Рівненщині, як і всій Україні, слід шукати приховані джерела для поштовху економіки. Таким був головний меседж міністра економіки Павла Шеремета у Рівному. За його словами, стан державного бюджету, м'яко кажучи, поганий. Якщо ж бюджет йтиме до скорочення, кожна область повинна знайти джерело зростання.
Найбільшим нашим обмеженням це є ми самі. Це навіть не законодавство. Законодавством там є проблема, там треба буде знімати це, і ми, це, ми над цим працюємо. А повірити в себе і сказати, що ми це можемо, а не говорити там, що в тих країнах краще, тому там легше, а нам тут так важко. І то це насправді найлегше. А от зробити конкурентний товар чи послугу, яка виграє на світовому ринку, є значно важче.
Активно цікавилися у міністра на Рівненщині й долею сміттєпереробного заводу. За словами Павла Шеремети, питання функціонування заводу піднімали на кожній нараді, яку він проводив у Рівному.
Вирішення цієї проблеми потребує внесення змін в законодавство. От, і на сьогодні ми працюємо над такими змінами і будемо пропонувати.
Я отримав а, матеріали з цього приводу. Ось, я бачу, що вони в більшості все-таки стосуються, напевно, що е, Міністерства регіонального розвитку.
Угу.
Ось, але е, я повідомлю про цю ситуацію свого, свого колегу.
Цікавився Павло Шеремета і покращенням інвестиційного клімату на Рівненщині. Та й ведення бізнесу в Україні планує не лише полегшити, а й здешевити. А ще наголошує, головне, що має Рівненщина для подальшого економічного розвитку – це люди.
В Рівненській області в цілому дуже хороше географічне положення, а, непоганий природній ресурс. Ось, але понад усе є потужний людський ресурс. Ось, я думаю, що це те, що, а, те, чим і те, як область, врешті-решт, повинна вигравати.
Найбільше ж потенціалу для розвитку на Рівненщині мають агромашинобудування і будівництво. Саме вони, за словами міністра, і мають бути пріоритетними. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.